Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо бензопилу ШтІль двісті п'ятдесят. Другий день весни. Напевно, це відео вийде е, за днів п'ятнадцять, не менше, бо тому що ще на каналі попередніх відео багато. Ну, менше з тим. Значить, е, пила не заводиться, причина така. Пилі рік часу, здається, зараз я подивлюсь, який двадцять другого випуску, два роки має пила. От, ну, не знаю, коли була куплена. І цей досить гарна пилочка. В своєму класі для домашніх потреб прекрасний апарат. Сили хватає, за скільки вона там має. Ой, певно, десь в районі сорока п'яти кубиків забув. Треба дивитись. <clears throat> Отаке от. І цей середнячок такий якраз для роботи добрий. Значить, не заводилась, господар привіз, каже, не хоче заводитися. Вона вже раніше в мене була, ну я думаю, що тут причина є забито щось. Отаке от я її завів так від переливання, знаєте, не давав на підсос, а дав перше положення. Перше положення, ногу запхав сюди, для чого і та от підніжка є. Повний газ нажав ногою пальцями. І вперед. Вона мені схопила, завелася і заглохла. Це значить, що якесь паливо там було десь в районі перелитого, коли її заводили десь і заглохла. Тобто не поступає паливо. Ну що, напевно, зараз розбираємо того діда і будемо дивитися. Хоча вона не є та якби брудна, да, дуже, але, але, але. Треба подивитись, що там з нею. Ось таке. Добре. Коротше, розберу, розкажу ситуацію, щоб не затримувати вас вашого часу. Ну що, значить, дивіться так. Розібрав я, почистив карбюратор. На мембрані була тирса також. Трошки забито було. Фільтр був підзабитий, паливний, за що звертаємо увагу. Слідкуємо увагу на шланги, друзі. Щоб всюди у нас, бачите, ніде нічого не було пережато. Якимсь чином він ще був заліз туди, під низ трохи, я не знаю, від якоїсь вібрації чи що. І теж піджало його трошки. Ну, карбюратор почистився, був трошечки брудний, стандартно, пилюка, то все. Фільтр тут якісний, хороший, тобто не так, як в сто вісімдесятці. Бажано би в сто вісімдесятому переробити на таку систему. двісті тридцятий такого плану має і двісті п'ятдесятий. Оця лінійка тих штілів. То вже, будемо так казати, напівпрофесійна, можливо. Отаке, побутово-професійна, чи як би сказати. Вже перехідна. Ну що, попробуємо, давайте заведемо. Як нам все вийде, правда?
Так, ну що, з Богом. Давайте я гонорово вже її зараз навіть не буду. Зараз нам треба засмоктати паливо. От подивимося, що воно, як воно. Перший запуск, друзі. Так. Перше положення, півпідсос і повний. Півпідсос потім піде. Все, дергаємо за котрим разом. Слухаємо уважно. Увага. Зараз, зараз. Е, налаштування не рухав, так як минулого разу я її відлаштовував, так вона є і все. Нема потреби. Ну, принаймні зараз буду бачити, але я думаю, що ні, що буде все добре. Так що дивимося. Так, є підсосик. Третій раз схапнуло. Ну, я вам скажу, то не є сто вісімдесятий штіль, що заводиться з... Ага. Ага, навіть так, ще бензини не затягнуло, чи як. Давайте, сто вісімдесятий з восьмого разу хапає. А та з третього пішла. Раз, ще раз підсос. Добре. Вона, друзі, ще не засмоктала паливо. Вже дайте трошки її прогріємо, не буду газувати просто. Ну що, трохи ми надиміли, масло дають по моїй рекомендації. Вроді нормально, хто слухає, бо хто не слухав, дивилися відео і про сорокову хусварну, друзі. Зараз, щоб ви мене бачили. Отак, дивилися трошки, напевно, відео і про сорокову хусварну, що там все задерто, ну бачите. Якщо є неналежна кількість масла, друзі. Так, професорські окуляри знімаємо, вони вже не потрібні. Е, якщо є неналежна кількість масла, значить є, існує загроза для перегріву двигуна в першу чергу. Ну і, звичайно, буде зношуватися швидше м- всі підшипники, всі сальники і на колінвалі гольчаті підшипники. Тобто чотири підшипника, два сальника. Якщо ви даєте нормальну порцію масла, нормального масла, друзі, не з вмістом воску великого, в тому випадку Навіть якщо ви маєте необережність, десь її трошки натиснути, зажарити, нормальна порція масла вам відпрацює як запобіжник, тому що бензин буде жирний. Навіть лийте за триста п'ятдесят, хоч за п'ятсот гривень масло, золоте, як говориться, мінеральне, це мається на увазі синтетику, як говориться, на трав'яних основах, на чому хочете, розумієте, отаке, хоч на природніх, на чому там, що воно бездимне, але запам'ятайте, двохтактний двигун мажеться від бензину, а бензин потребує бути жирним. Якщо бензин жирний, це в нас є ресурс, друзі, двигуна. Це в нас є запобіжник від перегрівів. І ви будете спокійно працювати. Ну, ще може щось є, а літом тим більше на косах. А коси вже скоро почнуться зараз. Дивіться, бачите, приїхала коса, яка поїде в нас. А знаєте, куди вона поїде? Поїде, друзі. Волинський краю дорогий, для мене став колискою. Ну і так далі. Дуже гарна пісня. На всіх весіллях, друзі, на Волині там грають ці пісні. Отаке от. Значить, хто був на весіллі, я був, бо також музикантів возив свій час мотовозом. І був всюди я з'їздив. І бувало мені, мав нагоду бути навіть біля Луцька в ресторані, як говориться, там було весілля. Ну, а музиканти приїхали наші львівські, знаєте, і е- тут підходять батьки туди-сюди, кажуть, треба ту пісню заграти. Вони пішли на ходу, зразу хапнули, включили. І все, ага, згадали, є таке добре. Відпрацювали є. Ну, то вже так, трошки від теми від'їхали, друзі, і заграли ту пісеньку. Тому я кажу, друзі, не шкодуйте. Так, то масло нам пішло. Правильно масло подається, все люкс, дякувати Богу. Все спокійно. Отаке от. І тому не шкодуйте масла. Повірте, пилки ці є не дешеві в ремонті. І їх треба, як говориться, обслуговувати. І щоб їх часто не ремонтувати, щоб тут от відео не дивились про ті всі пили. Отаке, як в більшості, як говориться, скільки зимою пил було, і, напевно, п'ятдесят відсотків все було з перегрівами. Друзі, з перегрівами. Хто говорить про то, та я лию двадцять грам. Народ, лийте хоч по, по, по десять грам, мені все рівно, розумієте? Хтось каже, там, я працював, все нормально, двадцять грам все життя лию. Та лийте, блін. Але повірте, що це є плюс.
Мої пили мають в три рази більше. У мене пили отримують взагалі чуть не по шістдесят грам. Я, знаєте, я так п'ятдесят грам розбавляю і на тобі ще зверху. І ви знаєте, нічого не закоксовується. Хусварна відробила в мене е, дев'ять років, розібрав, відео є навіть по ній. Розібрав, а нагару так легенько зішкрабав і все. І мінімальний, бо тому що лиється нормальне масло. Так на даний час мінералку, хаду не лию, бо тому що хаду космічна ціна. І не кожен собі дозволить. Навіть там писали хлопаки, що можна собі купити банку там за триста п'ятдесят гривень, я не спору. Ну але ж на дві тисячі сімсот пенсії, друзі, далеко не розженешся. І їсти щось треба, і за хату заплатити, і за електроенергію, і, і одітися, і тому подібне. А на пісній бульбушці не витягнеш з цибулькою, так чи ні? І треба якось десь колись риби з'їсти, м'яса і тому подібне. От тобі й масло за двісті гривень чи сто п'ятдесят, хто там як купує, але повірте, є альтернатива тим дорогим маслам, тільки їх треба перевіряти. Отаке. Добре, все. На тому кінець. Можете оскаржувати мої сказані слова, можете там щось виражатися в коментарях, ваша справа, але кажу, завжди раджу не шкодувати масла. Навіть якщо це масло дороге, має нормальні властивості, але по першу чергу нам треба жирності, тому що масло двохтактне з карбюратора спочатку йде під колінвал, де воно змащує все. Коли поршень йде на низ, по продувочних вікнах пішло вже по циліндрі, друзі, е, на циліндрий простір, і пішло тоді поршень стискає, пішов на стиск горіти. До того, як запалиться, воно маже, і знизу, з-під колінвал, з-під колінвала, з нижньої мертвої точки, де є кривошипна камера, оце все, отам теж бризгає, коли колінвал собі крутиться, та вся пилюка йде на циліндр. І тому повинна бути жирність. Аж тоді воно йде горіти. Масло не попадає безпосередньо в циліндр зразу і починає палитись. А воно спочатку маже весь двигун. Тому лийте нормальну кількість масла. Нормального будете лити погане масло. Вибачте, знаєте, не раз люди питають, також багато було. А я, чи то масло добре, чи не добре? Я кажу, друзі, треба це все експериментувати, треба пробувати. Знаєте, як я дійшов до масла, та я лию, де воно є. Я не знаю, де його подів, воно в мене є в сумці, то масло. Ось таке. Я лию звичайне, зараз, секундочку. Такого от плану, бачите, масло розливне, типу штіль, але воно, дивіться, воно стояло тільки що. Бачите, осаду немає, ноль, друзі. Ото просто бульки плавають, бачите, там капельки, зараз їх стрясемо. І все. Бачите? Має свою консистенцію і все. І то щасливий власник забере це масло і буде собі ним працювати. Так що таке. І я то саме лию, я вже, друзі, лию років сім його. І я виробника не міняю. Тобто коні на переправі не міняю. І в мене є чотири пили своїх і дві коси, друзі, і ні одна ще не заклинила. При тому, повірте, такої срані та коса дістає літом, що люди добрі на цьому маслі.
Отаке. Можете собі уявити, ще раз маю для зразка. Я вам вже говорив. Від'їдемо від теми. Ладно, вже по штілю, штіль, штіль працює, все, штіля в сторону. Раз така пішла жара. Дивіться, знову ж таки наголошую, це є з китайської бензокоси поршнева, яка працювала на цьому маслі. На початках працювала, починала на хаду. І дивіться, бачите, наскільки зношене? Гляньте. Зараз беру лямпку і вже вам показую. Часу нема, але треба вам показати. Дивіться. Бачите? Збоку є сиве таке. Нікосіль вже зношений. На випуску. Тепер дивимося, друзі, впуск. Там ще веселіше. Дивіться, бачите, це напилення. Чи то нікосіль, чи там хром якийсь, неважно. Як воно там правильно буде називатись. Але факт той. Дивіться, бачите? Де є оцей хром і де є вже вікно зношене. Задирів як таких не було. Просто пішли полоски від, вже від алюмінію, від циліндра. Дивіться, бачите, мікро. О, от тут теж. Я то все пальцями здирав. Фактично нормально все здиралося. Нагар весь. Це і п'ятдесятидвохкубова поршнева. Двигун був. І значить. Зараз, зараз, зараз. Виходить в нас так, що ця поршнева, друзі, відпрацювала, відпрацювала вже десять з половиною років, то був одинадцятий рік, то вже буде дванадцять років. Ну так, але та, та в загальному тій косі, бо вона вже нове життя отримала. Ця поршнева, для вашого розуміння, спалила триста літрів бензину, друзі. При порції масла п'ятдесят грам на літр. п'ятдесят грам на літр. І то, знаєте, я так лию п'ятдесят грам, а потім так ще фляжку відкрутив, а на тобі ще трошки. І в загальна кількість виходить щось шістдесят. Ви скажете, хтось димить? Ні, друзі, не димить, бо тому що вона добре відрегульована. Вона е- нагрівається, вона дим пропадає. Є легенька димність. Але знаєте для чого? А щоб комарів відганяти, щоб коли кошу в футболці, щоб мене комарі не кусали. Оце є плюс. От і все. І я вам скажу, просто ресурс пройшов е, бензокоси. Просто по циліндру і все. Я його спеціально металолом не скидаю, так чисто для зразка показувати. Хто не бачив, ще раз озвучу і ще не раз буду його показувати. Бачите, ото є сам циліндр, ото цей метал. Цей метал. А це є оце напилення, яке тут ходить. Та тут десь нуль цілих дві десятих міліметра. Хтось каже, каже, як може бути яйце в циліндрі, я озвучував. Ну, про яйце в циліндрі це говориться так в переносному значенні для загального розуміння. Якщо взяти мікрометр, звичайно, ота відстань.
І взяти оцю відстань. Та буде менша, а тут буде більше. Тепер зношується поршень, зношується циліндр. Врахуйте то, що це напилення зношується, а ще більше зношується поршень. Коли у нас є зазор, дивіться. Бачите, рідного поршня. Блін, говорили про двісті п'ятдесят і заїхали за косу. Ну ладно. Я думаю, хто не перемотує, дивиться, то кожному то цікаво. Дивіться. Бачите, як він люляє. Чуєте дзвони? Ото вже є знос. Тепер в двохтактному двигуні спідниця, оця спідничка поршня, являється клапанами. Так як в чотирьохтактному двигуні є клапана в головці, де рокера тиснуть на клапана, на коромисла. От. І тоді вже у нас гази прориваються від впуска до випуска. Тут вже є підношено. Бачите, я її, вона в мене, до речі, працювала. Я приїхав в село косити кошу, а вона, друзі, чую, щось немає потужності. Ну, скажімо так, зі ста відсотків вона вже десь видавала сімдесят. При тому, що я осінню відкосив, приїхав весною, ну ти треба було гаратнути, там п'ять літрів бензину зараз палиться в мене, щоб то все обкусити. Так в районі п'ятдесят сотих твердо є, то все об'їхати по кругу. Ну, колись корова косила, кури, гуси, свині, тьфу, кажу, перепрошую, качки, а тепер вже сам мусиш. Бо буде ліс, вовки замножаться. І так чотири рази, як говориться, на рік. Значить, дивіться. І воно собі сюди гази прориваються, і сюди. Фази самі в двигуні, впуску, випуску вже починають мінятися. Із-за того, що зношений вже циліндр, так зване яйце, отут трошки більше, ніж отут, полюбе більше, особливо від впуску найбільше треба, що ви зауважили. От маєте отут, бачите, а що є випуск. Випуск, як москаль казав, так собі. Так собі, перепрошую. Тьфу тебе, гадка мова противна, вибачте. І цей. І одним словом, отут є підношено, і трошки тут, де він тут собі терся. А тут взагалі повна задниця, бачите? Завжди знімаєте циліндр, дивіться впуск. Навколо впуска вікна, якщо є от такий ореольчик маленький, бачите? Якщо є ореольчик такий маленький, от, отут, по кругу, то вже говорить, що йому вже тютю. Ну, на свій, на свій страх і ризик, якщо ви самі то робите, можете поміняти, побавитися, маєте море часу, порізали трохи, і потім знову розбираєте. Ну, нема на то, на то ради, а треба, потім сказали, ой, казав професор нам, що треба поміняти було, а я ще так хотів поробити, ну то вже й таке, добре. Пожартували, посміялись, то файно, друзі. І тому це являється, друзі, клапанами. Свого, якщо воно є зношене, гази прориваються, то все одно, що В чотирьохтактнику не буде тримати клапан. Впускний або випускний. А як ми знаємо, в чотирьохтактному двигуні, друзі, головка відіграє, напевно, дев'яносто п'ять відсотків всієї роботи двигуна. Діло поршня потиснути суміш, щоб вона загорілась. А от впуск-випуск грають роль. Навіть хто мав скутери чотирьохтактні, в свій час того я накрутився, наремонтувався тих скутерів. На даний час вже не неохота, і двохтактні, і чотирьохтактні. От вже налазився і під ними. І тому, якщо щось не так з головою, що говорить про те, що в нас тоді не тримає холостий хід скутер, ще щось там. І то особливо на скутерах. Бо то все і можливо, що і чотирьохтактні коси і тому подібне. Не знаю, мені мало їх попадало в ремонт, але ненавиджу їх. Противні ті коси. Не раджу їх купувати. І сам не хочу. Маю дві двох, двохтактних коси і дякувати Богу. По-перше, дешевше обслуговувані, потужніша і менше менінгіту, простіша в обслуговуванні з тими клапанами, з тим маслом, то все то чотирьохтактно. Ну, хто, хто має, то на, на середині міста, хай собі має, дякувати Богу. Вона трошки економніша, але в загальному якось так. Так що таке, друзі. Коротше, все. Трохи я вам заговорив забагато, правда. А вертаємося до нашого штілика двісті п'ятдесятого. Давайте його ще раз диркнемо. Перше положення, друзі. А ну чи заведеться, чи вже можна віддавати господарові дзвонити, чи ні. У мене рука болить, якщо чесно. З тим всім. От і все, друзі. Що тут говорити? Тепер я спокійним серцем можу віддати людині цю пилу. І нехай собі людина працює, тішиться, ріже дрова. Дякувати Богу, вже другий день весни. Коли ви вже то дивитеся, це вже, напевно, п'ятнадцятий буде день весни. Або плюс-мінус, не знаю, бо тому що відео виходять всі з запізненням трохи. На основі того, що неможливо кожен день то шльопати, нема часу. Ну, тобто викидувати. Тут собі тут зроблю, а знаєте, воно там собі стоїть і чекає. Так що якось так. Добре, друзі. Напевно, тепер будемо прощатися. Все. Почали про двісті п'ятдесят і шість, закінчили циліндрами. Тому, тому е, ну, котрісь відео є довші, котрісь є коротші. І просто, напевно, в будь-якому відео якась є родзинка, яка вам потрібна до якогось, так би мовити, висновку, щоб дойти. Власне, щоб ви щось бачили, бо не раз хтось промотає, то то то. Та, може бути і про, як говориться, про китайську пилу, але там може бути сказано про того ж двісті п'ятдесятого штіля, там, наприклад, про якийсь такий нюанс, що там є в тому. Тому за що йдеться. По можливості берете чай, печенька і дивитеся відео спочатку до кінця. Ну, але то таке. Кожному як до вподоби. Так що всім всього найкращого, друзі. І всім па-па. Все. Чекаю на ваші коментарі, що мені там понаписуєте, мені цікаво. Ну, буду відписувати, звичайно. Якось, може, трошки треба буде прем'єру зробити. Значить, друзі, так.
Хто в курсі, то знає. Якщо є прем'єра, вийде, наприклад. Якщо вийде прем'єра, тоді ви заходите в чат. Тобто пряме спілкування на ходу, коли йде під час самого відео, можна спілкуватись там, привітатись, добрий день, туди-сюди щось написати, своє фе, обгадити, ще щось приємне написати, то вже таке, як кому до вподоби. Пишіть, до речі, хто звідки буде, хто з якого міста, звідки дивиться, дуже цікаво мені, власне, звідки людина є, тобто які координати має. Отаке, якщо зайдете, та й таке от. Добре, все, всім всього найкращого, всім па-па. До нових зустрічей, друзі, бо ще маю купу роботи. Все, па-па.